Вітаю, друзі! Отже, російський диктатор Владімір Путін нарешті зробив заяву з приводу можливих переговорів стосовно війни в Україні і в черговий раз продемонстрував те, що він намагається всіляко цих самих переговорів уникати. Так, в своїй промові Пуйло заявив, що начебто готовий вести переговори, але не з президентом України Володимиром Зеленським, якого він назвав нелегітимним. За словами Путіна, якщо Зеленський хоче брати участь у перемовинах, то він зі сторони так званої Російської Федерації може виділити людей, які поїдуть на ці самі переговори. І знаєте, з однієї сторони доволі таки дивно чути заяви про нелегітимність Зеленського саме від російського диктатора Володимира Путіна. Адже Зелю хоча б вибрали на виборах, і хоча тушка, так би мовити, вже протухла, але за ним було 73% голосів, і на даний момент він залишається легітимним, доти поки не буде завершена війна і не буде припинений воєнний стан. В той же час, як за Путіним, а чорт його знає скільки голосів, може і 146%, а може тільки 20-30, ніхто точно не знає. Але враховуючи масштабні фальсифікації, можна подумати, що з реальними голосами там дуже кепсько. Це можна порівняти з виборами в Білорусі, які цілком можна назвати святом однієї людини, а саме Олександра Лукашенка. Тому тут більше стоїть питання, хто більш легітимний підпише цей договір зі сторони Ерефії? Єльцин з гробу чи може Ленін з мавзолею? З іншої ж сторони, така позиція Владіміра Путіна чудово демонструє його слабкість і невпевненість. Адже що йому буде відстоювати на цих самих переговорах? Так звані цілі СВО так і не були досягнуті. В той же час, як російська воєнщина зараз заробляє мільярди на війні в Україні, і тому припинення цієї війни є найбільш невигідним саме для найближчого оточення Владіміра Путіна, адже це означає для них втрату доходів. З іншої ж сторони, де б не проводились ці самі переговори, кожна з потенційних країн-посередників так чи інакше грає на руку Україні, в тому числі навіть найбільш неочевидні варіанти, такі як Туреччина, Саудівська Аравія чи Сербія. Стосовно ж Туреччини, то її президент Реджеп Таїп Ердоган вже давно продемонстрував своє справжнє ставлення до російського диктатора, принизивши його кілька разів. Так турецькі війська прогнали росіян з Сирії, знищили вплив Російської Федерації на Південному Кавказі, а сама Туреччина і надалі продовжує так чи інакше підтримувати Україну. Стосовно ж Саудівської Аравії, то якщо переговори пройдуть саме там, зі сторони Російської Федерації за їх організацію, скоріше за все буде відповідати Рамзан Кадиров, який має величезні зв'язки в Саудівській Аравії. Таким чином, це посилить його вплив в так званій Російській Федерації і зробить його іще більш безкарним, що так само невигідно для Владіміра Путіна.
Сербія ж може здатися найкращим варіантом для так званої РФ. Однак навіть братушки серби вже відвернулися від росіян, відмовившись від усіх програм по закупівлі зброї в Російської Федерації на користь Китаю. Таким чином, кремлівський карлик буквально сам загнав себе в пастку повної безвиході, адже його війська на фронтах російсько-української війни почувають себе дуже й дуже кепсько останнім часом. Та настільки кепсько, що буквально йдуть на штурм українських позицій на стареньких «Жигулях» та модних квадроциклах. Це ми можемо побачити на відеозаписах, які активно роблять наші воїни. Так, наприклад, цього разу воїни 154-ї ОБТРО «Сокіл» знищили в Курській області щонайменше 6 квадроциклів, на яких пересувалися російські окупанти. В цей же самий час росіяни активно починають використовувати старенькі «Лада Жигулі» для того, щоб штурмувати українські позиції.
Right into your mind. Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my
Очевидно, що такі спроби нічим хорошим для окупантів не закінчуються. Однак схоже, що в них вже просто немає іншого вибору. Або йдеш на штурм пішки, або в гробу на колесах, обирай. Взагалі слід відзначити, що подібні самовбивчі атаки на машинах росіяни почали здійснювати ще восени минулого року. Однак на той момент це були лише поодинокі випадки, які можна було списати на найпозбавленіші транспортних засобів російські підрозділи. Однак з огляду на те, що втрати бронетехніки та іншої важкої техніки в росіян вже перевищили 15 тисяч одиниць, стають дедалі звичнішою справою.
І в сумі це все дійсно вказує на те, що росіян дійсно, схоже, закінчується техніка, навіть її радянський резерв. Адже на даний момент, при своєму грандіозному військовому бюджеті у 100 мільярдів, так звана Російська Федерація будує лише близько 200 нових бойових броньованих машин БМП-3 і 90 нових танків Т-90М на рік, а також кілька інших нових бронемашин, включно з колісними бойовими машинами БТР-82. Однак при цьому таких виробничих потужностей абсолютно недостатньо для того, щоб покрити всі потреби російської армії, адже в середньому втрати бронетехніки в росіян становлять приблизно 6 тисяч одиниць на рік, і таким чином це поступово призводить до вичерпування їхніх запасів. І хоча раніше Кремль з легкістю міг нас запевняти про величезний розрив між втратами і виробництвом, дістаючи старі машини часів Холодної війни, тепер же очевидно, що все це була брехня. Адже нормалізація нападів на ладах – явна ознака того, що переломний момент пройдено. І з кожним днем все дедалі масштабнішої російсько-української війни у росіян буде дедалі менше бронетехніки, і вони дедалі більше покладатимуться на компактні автомобілі для доставки своїх солдат прямо в пекло. До того ж, це так само позначається і на інтенсивності атак росіян. Так, з кінця листопада окупаційні війська Російської Федерації намагалися утримувати велику інтенсивність атак на фронті, і пік їхніх штурмів припав на другу половину грудня, після чого почався повільний спад, про що в свою чергу нам повідомляють Deep State. До того ж, такої ж самої думки, що росіяни втрачають свої наступальні можливості, дотримуються й військові посадовці деяких західних країн, такі як Бен Годжес та Мік Райан. Вони обидва славилися своєю підтримкою України і зараз так само закликають не припиняти її підтримку, аналізуючи складнощі, з якими стикається Росія. Так, той же Бен Годжес, колишній командувач сухопутних сил США в Європі, в одному із своїх інтерв'ю зазначив, що коментарі про начебто те, що в Україні фронт сипеться, а росіяни активно просуваються, вже не є актуальним. За словами Годжеса, росіяни ледве рухаються, а самі росіяни мають великі проблеми з живою силою через суттєві втрати на полі бою. Він також зізнався, що вважав, що нібито втрати змусять Росію зупинитися, як колись значно менша кількість полеглих спонукала Радянський Союз вивести війська з Афганістану. Однак він був здивований, що російська влада готова змиритися з такою кількістю вбитих і поранених власних солдатів. Також колишній генерал заявив, що нині не бачить у росіян можливостей для прориву в стилі їхніх дідів, як це було за часів Другої світової війни. Оскільки, як він каже, війська РФ не мають тих потужних тренованих формувань та не володіють відповідним повітряним прикриттям, що у свою чергу могло б допомогти окупантам прорвати українську оборону та піти на 30, 40, 60 кілометрів в тил українських захисників.
Так робили совєти під час Другої світової війни, але зараз Росія не має таких можливостей, які мав Радянський Союз. Він зазначив, що Росія зараз не має потужностей, щоб перемогти українські сили, навіть незважаючи на те, що Україна має значний брак піхоти. І тому єдина надія для РФ зараз полягає в тому, що Захід здасться, тобто припине фінансувати українську армію. Однак цього не сталося, в тому числі і після приходу Трампа, як сподівалися на Росії і чого боялися українці. На даний момент Америка не припинила військову підтримку України і, сподіваюся, в майбутньому не припинить. До того ж, з ініціативи Сполучених Штатів Америки нам передадуть 90 ракет-перехоплювачів для Петріот, які раніше знаходилися в Ізраїлі і які в свою чергу були списані. Нагадаю, що це ініціатива саме США, в той час як Ізраїль активно уникає військової і дипломатичної підтримки України. А посол Ізраїлю в Україні Бродський спростував інформацію про те, що Ізраїль начебто передасть Україні захоплену російську техніку. І за словами посла, ця інформація була неправдивою. Що ж, іншого від Ізраїлю я й не очікував. Однак, це в черговий раз показує те, що Сполучені Штати й досі стоять на нашому боці і, скоріше за все, продовжать стояти найближчим часом, в той час як у Росії активно закінчуються наступальні можливості. І таким чином у Путіна скоро залишиться лише два можливих вибори: або продовжувати війну і терпіти поразки від української армії, сподіваючись на те, що рано чи пізно Захід припинить підтримку нашої країни, або йти на переговори, де в нього вже практично не буде ніяких козирів. Звичайно, укладенню миру будуть протидіяти різні сили, в тому числі і європейські країни, адже закінчення війни в Україні може призвести до економічної кризи в Європі, про що нам повідомляє видання Reuters, заявляючи, що такий сценарій стане реальністю, якщо з Європи поїдуть українські біженці. З приводу правдивості таких заяв я чесно дуже сумніваюся, але якщо вони вже лунають, то це означає, що Європі закінчення війни в Україні так само невигідне. В той же час у нас є пан Зеленський, який одночасно заявляє про те, що Пуйло боїться переговорів, сам скоріше за все буде пручатися і виступати проти укладення миру. І він вже це робить, видаючи різноманітні заяви, як, наприклад, його недавні слова про те, що Україні знадобиться щонайменше 200 тисяч миротворців НАТО, щоб запобігти повторному нападу РФ. Для Заходу це абсолютно нереалістичні цифри. Наприклад, чисельність армії Франції всього-навсього 200 тисяч, а армія Німеччини 170 тисяч. Я вже мовчу про підготовку та бойові навички цих самих миротворців. У будь-якому випадку наші солдати ЗСУ будуть кращі. Однак такі заяви зі сторони Зеленського і озвучення нереальних вимог звучить скоріше як прикриття для затягування війни. Адже по суті, коли війна завершиться, у пана президента вже не буде тієї недоторканості, і до нього будуть задавати справедливі питання: а що з нашою економікою? А як ви плануєте повертати біженців? А як ви плануєте налагоджувати життя в країні?
Ну і звичайно ж, потрібно буде провести вибори. І повторно Зеленського навряд чи хтось обере, особливо після того, як він буквально обікрав нашу країну. Причому обікрав так, як до нього цього не робив ніхто. А там далі й судові розслідування з приводу корупції, ну і, можливо, тюрма для багатьох членів його адміністрації. І тому логічно, що Зеленський навряд чи захоче піти на мирні переговори, так само, як цього і не хоче Пуйло. Однак я все ж таки маю надію, що з допомогою Сполучених Штатів Америки мир все ж таки буде укладено. Після чого в Україні до влади прийдуть справжні націоналістичні сили, які ставитимуть життя, безпеку та благополуччя українців вище власного збагачення і не допустять того, щоб Москва напала на нас знов. Ну а на цій ноті я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!